Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивний бинт. Дана стрічка чудово підійде для занять в тренажерному залі. Завдяки своїй еластичності вона може облягати тіло та забезпечувати оптимальну підтримку та захист. Призначена для стабілізації травмованих або вразливих частин тіла, а також для запобігання можливим ушкодженням під час фізичної активності. Довжина однієї стрічки складає 4,5 метри. Цей аксесуар допоможе вам почуватися впевнено та захищено під час тренувань та змагань.